Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо печиво, яке в мене в зошиті написано печиво через м'ясорубку. Раніше, коли ми були молоді, у нас були ручні м'ясорубки, там була спеціальна насадка для печива. Зараз в цих електричних м'ясорубках таких насадок немає, і я запитувала в господарчих магазинах, говорять, що нема. Тому будемо робити через решіточки, отакі, через такі насадки, які є в електричній м'ясорубці. І для цього мені потрібно, <clears throat> як завжди, прості продукти. Борошно пшеничне вищого гатунку просіяне, також смалець. Смальцю у мене тут сто грамів <clears throat> вершкового масла, двісті грамів смальцю. Можна взяти або одне масло, або один смалець, а можна також замінити на маргарин. Додаємо смалець та масло <clears throat> до борошна. Також відразу ж додаємо розпушувач. У мене тут дві чайних ложки з гіркою. Також додаємо ароматизатор. Ароматизатор — це може бути будь-який ванільний цукор. У мене тут засушена цедра апельсина. Я також сюди додаю. І відразу ж додаю склянку цукру, тут двісті п'ятдесят грамів. І тепер нам потрібно перетерти це все в крихту. Майже забула дрібку солі, десь третина чайної ложки для балансу. Бачите, яка в нас вийшла ось така крихта. Тепер робимо ямку і розбиваємо сюди два яйця. Перемішаємо виделкою. І відразу ж додаємо або двісті мілілітрів або сметани, або йогурту. Так як у мене смалець, я змішала половину сметани сто мілілітрів і сто мілілітрів кислого молока або кефіру, тому що смалець дуже жирний. Якщо ж ви берете тільки вершкове масло невеликої жирності, то додавайте або двісті мілілітрів сметани густої, високої жирності, або майонезу. Так, і тепер додаємо потихеньку та замішуємо спочатку виделкою, перемішуємо, а потім швиденько рукою збираємо в один ком, не дуже сильно вимішуючи. Тут не потрібно його вимішувати, просто зібрати тісто в один ком, довго не місимо.
Ну, от, друзі, і готово. Тісто має бути ось таке м'яке, але нам, щоб краще воно пропускалось через м'ясорубку, потрібно відправити його на півгодинки в холодильник. Тісто охолонуло і через тридцять хвилин можна вибрати насадку або крупна решітка, або середня, або мілка. Я візьму середню. До речі, можна також печиво робити через насадку для ковбаски, і тоді у вас вийдуть такі палички пісоч-, з пісочного тіста. Також можна. Тут ніж не потрібно класти, кладу решіточку і все. Бачите, як тісто добре охолонуло, воно застило. І тепер нам потрібно зробити таку ковбаску, щоб поміщалася в м'ясорубку. От, залежно від вашої м'ясорубки. І опускаємо цю ковбаску і вмикаємо м'ясорубку. Відрізаємо і формуємо, яку ви хочете квіточку. Ось, наприклад, таку. І продовжуємо. А це, друзі, варіант уже сіточку брала чуть меншими дирочками, бачите, отвори менші, і виходить ось так. Мені так навіть більше подобається. Вийшло в мене три дека. Друзі, формуєте, як вам фантазія підкаже. Подивіться, оце ось через крупну решітку, це через міленьку решітку, можна ось так джутиками, хризантемками, щось похоже на тюльпанчики. У мене вийшло, ось бачите, три дека. Я вімкнула духовку розігріватись до ста дев'яноста градусів і відправимо в духовочку. Ну ось результат нашої з вами праці. Випікалося наше печиво двадцять п'ять хвилин. Подивіться, як виглядає печиво, яке через крупну решітку, ось так воно виглядає. Ну, як для мене, то це завелике печиво, можна за один раз і не з'їсти, але можна їх поділити на дві частинки і скрутити ось такі джутики. Це печиво через міленьку решітку більш подобається, але ж також ніби завелике, можна робити, поділити на дві, на два пучка і робити ось такі невеличкі. А тут уже фантазія, як кому подобається. За бажанням можна присипати цукровою пудрою. І подивіться, яка гора в нас вийшла печива. Рецепт, друзі, ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Я тільки скажу, що <clears throat> Борошна може піти від дев'ятисот грамів до одного кілограма. Залежить від борошна, від сметани, від смальцю. Чи ви будете на смальцеві робити, чи ви будете робити на маргарині. Ось так притрусимо трішечки зовсім цукровою пудрою. Хоча я скуштувала, то печиво, ми ж додавали цукор одну склянку, воно солодке. Я в одне блюдо покладу ці, що у нас через міленьку м'ясорубку, а ті, що через крупну м'ясорубку, покладу в другу тарілочку. Так. І ще хочу сказати, друзі, такий нюанс, що обов'язково потрібно добре тісто охолодити. І щоб м'ясорубка також бажано була холодна, тому що, щоб не забивалася решітка, і м'ясорубку можна покласти в холодильник, ну ось цю частину м'ясорубки, через яку пропускаєте, і печиво. І пропускати його швидко, тому що якщо е, на кухні тепло, то мож, можливо буде забиватися м'ясорубка, решіточка ваша. І вуаля! Ви подивіться, можна чаювати вже цілу зиму.
Да-да-да-да.
Подивіться, друзі, яка в нас вийшла гора печива із дев'ятисот грамів борошна. У мене пішло дев'ятсот грамів. Зараз розламаю вам та покажу. Подивіться, Іван Афанасьович, подивіться знизу, зверху, показую в розломі, в розкусі. Все як зазвичай, бачите, і скуштуємо. М.
М.
<laughs> Так, друзі, я прожувала. Всім, як завжди, бажаю мирного неба над головою, переможного миру Україні. Бережіть себе і пока-пока.